Глава десята. Вийшовши звідти, приходить у краї юдейські, по той бік Йордану. Знову збирається до нього народ, і за звичаєм своїм він знову навчав їх. Підійшли фарисеї і запитали, спокушаючи його, чи дозволено чоловікові розводитись із жінкою. Він сказав їм у відповідь: що вам заповів Мойсей? Вони сказали: Мойсей дозволив написати розвідний лист і розлучатись. Ісус відповів їм: через жорстокосердя ваше написав вам заповідь цю. На початку ж творіння чоловіком і жінкою створив їх Бог. Ось чому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і будуть обоє єдиною плоттю. Так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. У домі ученики його знову запитали його про те саме. Він сказав їм: хто розведеться з жінкою своєю та ожениться на іншій, той перелюб чинить з нею. І якщо жінка розведеться з чоловіком своїм і вийде за іншого, перелюб чинить. Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: дозвольте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Божого як дитина, той не увійде у нього. І, обійнявши їх, покладав руки на них і благословляв їх. Коли виходив він у дорогу, підбіг один якийсь, упав перед ним на коліна і запитав його: Учителю благий, що мені робити, щоб життя вічне успадкувати? Ісус сказав йому: чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Заповіді знаєш: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не кривди, шануй батька твого і матір. Той же сказав йому у відповідь: Учителю, всього цього я дотримувався від юності моєї. Ісус, поглянувши на нього із любов'ю, сказав йому: одного тобі не вистачає. Піди і все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. Тоді приходь та йди вслід за мною, взявши хрест. Він же, засмутившись від цього слова, відійшов зі скорботою, бо мав велике багатство. І, поглянувши довкола, Ісус сказав ученикам своїм: як тяжко тим, хто має багатство, увійти у Царство Боже.
Ученики вжахнулись від слів Його. Але Ісус знову говорить їм у відповідь: діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти у Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти у Царство Боже. Вони ж надзвичайно здивувалися і говорили між собою: хто ж може спастись? Ісус, глянувши на них, говорить: для людей це неможливо, та не для Бога, бо все можливо Богові. І почав Петро говорити йому: ось ми все залишили і пішли слідом за тобою. Ісус же відповів: істинно говорю вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землю заради мене і ради Євангелія, і не одержав би сторицею вже нині у час цей серед гонінь домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, а в грядущому віці життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Коли вони були в дорозі, ідучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися і, йдучи за ним слідом, боялися. Покликавши знову дванадцятьох, Він почав їм говорити про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться з нього, і битимуть його, і обплюють його, і уб'ють його, і на третій день воскресне. Тоді підійшли до нього Яків та Іоанн, сини Зеведеєві, і сказали: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо. Він сказав їм: що хочете, щоб я зробив вам? Вони сказали йому: дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй. Ісус же сказав їм: не знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститись? Вони відповіли йому: можемо. Ісус же сказав їм: чашу, яку я п'ю, вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститеся. Але щоб сісти праворуч і ліворуч від мене, не від мене залежить, а кому уготовано.
І, почувши, десять почали гніватись на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але між вами нехай не буде так. Хто хоче бути більшим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Бо й Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою за визволення багатьох. Приходять до Єрихона. І коли він з учениками своїми і численним людом виходив з Єрихона, син Тимеїв Вартимей, сліпий, сидів при дорозі і просив милостиню. Почувши, що це Ісус Назорей, він почав кричати і говорити: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. І примушували його мовчати багато хто. Він же ще більше кричав: Сину Давидів, помилуй мене. Ісус зупинився і сказав його покликати. Кличуть сліпого і кажуть йому: Не бійся, вставай, кличе тебе. Той скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Відповідаючи йому, Ісус спитав: Чого ти хочеш від мене? Сліпий сказав йому: Вчителю, аби я прозрів. Ісус сказав йому: Іди, віра твоя спасла тебе. І відразу він прозрів і пішов дорогою за Ісусом.